Картопляний гратен з курячим філе – це ідеальна страва для холодних осінніх днів. Смачна, ситна, соковита і з насиченим вершковим смаком. Готуємо! Картоплю нарізати тоненькими скибочками, викласти в миску і залити холодною водою, щоб вийшов крохмаль. Цибулю нарізати півкільцями, а куряче філе невеликими шматочками. Посолити, поперчити та перемішати. На розігріту сковорідку викласти шматочок вершкового масла, вичавити часник, додати мускатний горіх і влити вершки. Прогріти їх і тоді всипати частину сиру, постійно помішуючи, прогріти до однорідності. Далі відкинути картоплю, щоб стікла вода, і викласти шаром у змащену маслом форму. Полити вершково-сирним соусом. Тоді викласти куряче філе, розрівняти і викласти цибулю. Закрити це все шаром картоплі. Знову полити соусом. Накрити фольгою і випікати в розігрітій до 180 градусів духовці 1 годину. Зняти фольгу, посипати сиром, що залишився, і випікати до золотавої скоринки. Загалом страва випікається приблизно 1,5 години. Якщо хочете прискорити процес, можна картоплю попередньо відварити хвилин 5. Готуйте! Це дуже і дуже смачно.